До віку на тобі. І я вважаю, що той ангел, якого ти вимальовувала тоді, Гавриїл, він благословив не тільки Божу матінку на ото всесвітнє ото, ну, благо для нас, людей, а мабуть, благословив, коли ти його зображала, і тебе на оцю високу духовність в твоєму подальшому живописанні. Я вітаю тебе з тим, що ти відбулась, і мистецтво тебе обріло, а ти в ньому своє гідне, постійне місце уже займаєш. На мою думку, це так.
Друзі,
Гарно сказано. Спасибі всім. Я вже все сказала своїми роботами, я всіх прошу до співанок і до пиріжків.
Молодець.
Спасибі.